У Коломиї завершився музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського. У писанковому місті він проходив вже 26-й рік поспіль. Цього разу перед шанувальниками високого мистецтва виступали симфонічний оркестр Івано-Франківської філармонії, місцевий хор церкви Святого Михаїла, біг-бенд, Коломия та знані вокалісти. Все бачила та чула моя колега Мар'яна Мацьків.
Музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського – один із найдавніших в Україні. Свого часу цю мистецьку імпрезу заснували у Коломиї знані митці Олександр Козаренко, Сергій Козлов та Юрій Ясіновський. Йшли роки, а дійство набирало все більших обертів та масштабів. Нині фестиваль є невід'ємною частиною культурного життя Прикарпаття. Це вкотре підкреслили на церемонії відкриття високоповажні гості.
Цей фестиваль є особливим не тільки на теренах Івано-Франківщини, але в цілому України, тому що мета цього фестивалю – це є презентація професійного мистецтва, залучення молодих митців, молодих музикантів до цього фестивального руху і, очевидно, подальший розвиток професійного музичного мистецтва в Україні.
Від імені міської влади, міського голови, депутатського корпусу і виконавчого комітету я зичу всім учасникам фестивалю успіхів на цій сцені, всім відвідувачам хороших вражень.
Бажаю нам усім, щоб ми насолодилися цим трьохденним фестивалем, щоб ми відвідали мистецькі дійства, які будуть в Народному домі, які будуть в музеї історії міста. Берімо з собою свої родини, своїх друзів, дітей, онуків і всі на фестиваль.
Добрим янголом-охоронцем фестивалю з часу його заснування є дружина Анатолія Йосиповича Надія Кос. Жінка вважає своїм святим обов'язком кожного року відвідувати Коломию і брати участь у фестивалі.
Я тішуся тим, що в Коломиї цей фестиваль має такий характер професійного, класичного, професійного музикування. Я думаю, що дух Анатолія Йосиповича тішиться тим, бо він все-таки шанував розум, вміння показувати молодих виконавців, щоб це йшло все вперед.
Цьогорічний фестиваль присвячений двом датам – 170-річчю з дня народження Миколи Лисенка і 140-річчю Соломії Крушельницької. Тож символічно першого дня на сцені міського палацу культури відбувся концерт з нагоди 170-річчя Лисенка. Участь у нім взяли лауреати міжнародного конкурсу імені композитора, Галицький академічний камерний хор та симфонічний оркестр Івано-Франківської філармонії.
Другий день традиційно розпочала музична вітальня у музеї історії міста. Там відбувся концерт вокальної музики Анатолія Кос-Анатольського. Для присутніх співала заслужена артистка України, солістка Львівської філармонії Лілія Коструба. Їй акомпонувала заслужена артистка Ярослава Матюха. У рамках дійства також відбулася презентація пам'ятної листівки, присвяченої Анатолію Кос-Анатольському. Вона стала 27-м номером у серії «Коломия – наше місто». Засновник – адвокат Михайло Петрів, художник – коломиянин Микола Семеняк.
Ця листівка є даниною пам'яті і нашим скромним внеском в шану перед нашим славним маестром Анатолієм Кос-Анатольським.
Ідея була дуже проста, там портрет Кос-Анатольського, квіти, підсвічник. Ну і, звичайно, що я там старався заангажувати дві Терези, тому що він був юристом на початках Кос-Анатольський, тому це було б якесь таке відношення до своєї першої професії. От. Колорит, звичайно, довго вибирався, тому що квіти, які там я написав, писалися з натури. От, що так трошки поспіхом робилося, бо дуже часу було мало, треба було випустити карточку. Ну, але справився.
І я йому дуже вдячна за такий гарну листівку, яку він випустив, тому що це є також зафіксовано вже в історію, що стільки фестивалів відбулося, і воно залишиться.
А ввечері знову у Народному домі пройшов концерт хорової музики. На сцені виступав хор церкви святого архистратига Михаїла, керівник Володимир Кенюк. Третій, останній фестивальний день теж відзначився музичною вітальнею, але вже з нагоди 140-ліття Соломії Крушельницької. А завершальний акорд у 26-му музичному фестивалі поставив біг-бенд «Коломия» під керівництвом Любомира Коб'юка. Зі сцени лунали українські та світові хіти. Ось так цьогоріч у столиці Покуття вшанували пам'ять свого земляка та великого композитора Анатолія Кос-Анатольського.
Дуже тішить, що наші коломияни прилучаються до справді великого мистецтва, до поважного, серйозного. І з кожним роком кількість відвідувачів нашого фестивалю зростає. Це надзвичайно приємна подія.